Ви спитаєте мене, куди я йду? Я тікаю від дощу. Насправді ви бачите, що сьогодні сонячно, я йду брати інтерв'ю учасників фотоконкурсу. Саша, в тебе дуже цікаві неординарні фото. Скажи, будь ласка, як ти вмовив дівчину прийняти участь в таких зйомках екстремальних?
<laughs> Спасибо, конечно. Ну, уговаривать было нетрудно, в принципе, потому что девочка сама этого хотела. То есть довольно-таки экстремальная съемка. Надо был еще один человек, который помогал держать. Не надо было несколько стульев, штатив и два снимка всего лишь.
А звідки така ідея тобі прийшла?
Ну, у многих фотографов есть такие снимки. Я очень много убил времени, чтобы найти, как это делается. В итоге сам додумался и увидел, что в НАУ нету таких снимков, и решил такое сделать.
Ну, дівчина не постраждала, да? З нею все нормально.
Да, все отлично, можете у нее спросить, если найдете.
Чекай, я згадаю, що я хотів сказати. <laughs> Софа, ти розробляла афішу для конкурсу. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, а учасники змогли розкрити тематику чи ні? От 80 років, всі діла. Було все нормально?
Ну, не знаю, як на рахунок тематики 80-х років та те, що профком хоче бачити від учасників яскраві та креативні фотографії, я думаю, зрозумів кожний учасник.
А ти особисто приймала участь в фотоконкурсі?
Ну, я бідний студент, з такими призами було гріх не прийняти участь.
І що ти хотіла своєю роботою донести до людей?
На мою думку, життя людей в 80-х роках робила яскравим саме музика. Ці всі вінілові пластинки, касети, Юрка Шатунов, магнітофони. Вони складали з собою якийсь цілий культ, а для когось і сенс життя. Ну, словом, це зовсім не до порівняння з тим, що є сьогодні. Сьогодні у нас є Контакт, Google і реп від Януковича. <laughs> Ось.
Серфінг ВКонтакті.
Йоу-йоу-йоу.
Скажи, будь ласка, а що тебе мотивувало взяти участь в конкурсі? Бабло?
Сертифікат від павутини, я вже задовбалася платити гроші. <laughs> Коротше, це поганий нет.
Представтесь, будь ласка.
Я Горянська Вероніка.
Скажи, будь ласка, що тебе мотивувало взяти участь в фотоконкурсі?
Найбільше за все мені сподобалось те, що там дають гроші, але це дуже цікава тема була.
Твоя робота про те, як можна використовувати форму НАУ. Скажи, будь ласка, що ти хотіла своєю роботою показати і що ти хотіла донести неї до людей?
Я хотіла показати спосіб заробити гроші. Ви всі бачили, мабуть, на Майдані, як стоять люди розфарбовані та заробляють гроші в такий самий спосіб. Тому я в фотошопі розфарбувала хлопчика.
А до чого форма НАУ?
Там використання форми НАУ для того, щоб заробити гроші.
На Хрещатик.
Так, на Хрещатику, тільки на Хрещатику.
Петя, признайся чесно, скажи сам, чого ти взяв участь в фотоконкурсі? Через що? Через гроші?
Ні, зовсім через гроші.
Перша така мотивація була — це доказати самому собі, що ти чогось можеш і твої старання не просто так. Гроші — це не основна мотивація, тому що гроші — це не головне. Гроші вони є, гроші пропадають, гроші появляються. А от якесь визнання, що ти не просто так стараєшся для когось, я думаю, це більш таке головне.
А як тобі вдалося таку красиву дівчину вмовити бути твоєю фотомоделлю?
Олександра Микитенко послалася на те, що вона була міс Чарівність НАУ, і за її хороші очі, дуже красиві очі, і усмішка, я думаю, що вона мені допомогла створити хороші фотографії. Все.
Що саме ти хотів передати своїми роботами?
Що хотів передати? Та насправді хотів висвітлити тему НАУ святкує 80-річчя.
Розкажи нам, будь ласка, два-три речення про свої світлини.
Наши работы настроены на то, чтобы показать, что и в 80-е, и сегодня такие основные идеи, как дружба, компания, студенческая жизнь, остаются всегда актуальны. То есть мы именно это хотели показать.
Ну, ти рада, що ти взяла участь в фотоконкурсі? Тобі сподобалось?
Конечно, вообще вся наша компания отнеслась к этому больше как к такой интересной идее и возможности поздравить любимый университет с такой знаменательной датой. И, конечно, как бы нам даже больше понравился сам процесс. То есть мы не думали об итогах, мы просто получали удовольствие.
А яким обладнанням ти користувалася? Фотоапарат який?
Ну, фотограф не я, <laughs> на самом деле.
Палилася.
<laughs>
А якщо виграєте, то як будете сертифікат ділити? І гроші?
Ну, будем праздновать, отмечать.
На чувачі будете грати, кому сертифікат, кому гроші?
Ну, у нас такая дружная компания, что нам не придется делить. Мы просто все вместе соберемся и отпразднуем это событие.
І будете сидіти за одним ноутом, да? Когось вдома?
Нет, мы как раз хотели это и показать, что нужно выходить вот на улицу, собираться возле общежитий такими компаниями, как это было в 80-х, с гитарой и с дружескими разговорами.
Водка.